Щорічно, 22 січня, в Україні відзначають День Соборності. Ця дата символічна. У цей день було проголошено акт злуки УНР із УНР як об'єднання двох частин України, розділених імперіями, країнами-колонізаторами. Відзначення Дня Соборності – це свідчення того, що в найскладніші часи ми, українці, здатні об'єднуватися заради збереження цілісності держави та ідентичності, задля вільного майбутнього. Український народ завжди прагнув волі й незалежності, тому боротьба проти загарбників стала чи не єдиною наскрізною метою, завданням для збереження власної нації, держави. Тому з нагоди такої урочистої дати хочеться вшанувати пам'ять героїв різних часів, різних визвольних змагань, які ціною власного життя торували шлях до здобуття незалежності України. Соборність України сьогодні – це цілісність нашої країни, це наше священне право. І з Днем Соборності, Україно!